Пожежний рятувальник одного з підрозділів Кам'янського району. В дитинстві, чесно кажучи, я не мріяв бути пожежником. Але потім я пройшов строкову службу в Збройних силах України і коли по поверненню вирішив, що треба якийсь колектив знаходити, де можна буде працювати і якось допомагати людям. І тому вирішив піти в пожежно-рятувальну службу. Ну, якось надихало це більше. Так, пам'ятаю, це був нічний виїзд на гараж горів. Ну, це тоді ще більш надихнуло. Воно горить так.
Сильно горіло?
Да, воно горіло дуже прекрасно, і в нічний час ця картина надає. Ну, але потім, там, звичайно, декілька хвилин, і воно вже було не так. Страху, та ні, не було. Ну, ми ж працюємо командою, то завжди є люди, які там можуть тебе підстрахувати, надати якусь кваліфіковану пораду. Ну, таких людей тоді хватало, і на зараз також є <clears throat> такі люди. Да, ну а так, ну, як можна боятися вогню і йти в пожежно-рятувальний підрозділ працювати? Ну, це нонсенс. Дивіться, це було та приблизно роки 3-4 назад. Це літо було, було дуже спекотно. І був виклик на квартиру в старому районі нашого міста. І ускладнення було в тому, що перегородки стін, вони дерев'яні. І оскільки температура була на вулиці дуже висока, то і квартира була така засмічена, да. І швидке розповсюдження вогню, і потрібно було повністю розбирати ці всі перестінки, щоб добратися до самих осередків пожежі. І тоді ще був у нас в розрахунку ЗІЛ з меншою кількістю води. Це теж ускладнювало гасіння зразу, коли ми тільки приїхали, зайшли з двох флангів, і я заліз через вікно, і тоді я, до речі, вперше в житті побачив ефект зворотньої тяги.
А це як?
Ну, вогонь по стелі пройшов так наді мною, ну, звісно, там вже був присів, і я почав гасити його.
І закінчилась вода, поки заправились, поки ще один підрозділ під'їхав. Ну, це трохи ускладнило процес гасіння. Ну і взагалі, коли недостатня кількість води, то це ускладнює пожежу. Я не знаю, я бачу цей вогонь і просто його <laughs> береш. Це просто робота, я не знаю. Кожна пожежа, вона не схожа на
На попередню.
попередню. Да. От, взагалі, ну, складнощі виникають рідко, але пожежі в екосистемах це завжди складні, тому що це масштабні пожежі, ти не можеш там протягнути якісь рукави, складність дойти до місця. І ми ходимо з так називаємими хлоповками і захлопуємо ці пожежі. Типу, коли сильний вітер, то воно дуже швидко розповсюджується і, ну, виникають складнощі, особливо там, коли біля домівок людей. Тому ще раз закликаємо людей не палити сухостій, не треба це робити. Перш за все, бажано бути добре фізично розвинутим, потім здатність критично мислити в нестандартних ситуаціях, тому що, як я і казав, пожежі різні, і десь, ну, можна діяти стандартно, а десь, ну, треба проявити якусь кмітливість і зробити інакше. Ну, людяність, звісно, тому що ми працюємо з людьми, ми їм допомагаємо, ну, тобі ж треба якось бути людяним. Без розуму, я думаю, в будь-якій професії, ну, тяжко працювати.